Вітаю все сталкерське товариство. З вами Гріф, і дане відео буде присвячено такій локації, як околиці Юпітера, але старої версії. Дана локація не потрапила в жодну з існуючих збірок, проте її геометрія є у зливі об'єктів. Спільнота вперше дізналася про неї, коли у грі «Сталкер. Чисте небо» виявилася її міні-мапа, яка якимось чином потрапила до ресурсів приквела. За своїм розміром локація виглядає куди скромнішою за свій аналог з аддоном, проте вже містить у собі багато основних об'єктів. Реально існуючий завод «Юпітер», склад контейнерів, бетонний завод та інші. Локація «Юпітер» межує одразу з чотирма іншими локаціями на глобальній мапі. Це Рудий ліс, армійські склади, Мертве місто та Прип'ять. Локація розроблялась для сиквела, коли йшла робота над приквелом «Сталкер. Чисте небо». Однією з причин переробки локації є переосмислення розмірів та кількість ігрових рівнів для сіквела. До основних об'єктів даної локації можна віднести: Височина. Невелика область на південному заході локації над залізничним тунелем. Неподалік знаходиться перехід на локацію Рудий ліс. Можливо, це ранній варіант тої височини, де в релізі знаходиться безпілотник. Маленька КПП на заході локації, що стоїть на шляху до мертвого міста. Складається з однієї будочки, шлагбауму та невеликої адміністративної будівлі. Є раннім варіантом КПП з релізної версії гри, яке створювали вже на основі реально існуючого КПП «Дитятки», що знаходиться на межі 30-кілометрової зони відчуження. Село Копачі. Рання версія реального села знаходиться на заході локації. Слід зазначити, її розміри трохи більше, ніж у «Сталкер Поклик Прип'яті». Північне болото. Болото розташоване між селом Копачі та складом контейнерів. В майбутньому воно стане основою для болота, де гравець зустрічає загін монолітівців із групи бродяги. Болото поділено на дві частини автомобільним мостом, що проходить через нього. Серед кожної із частин знаходиться кілька острівців. Південне болото. Друге болото знаходиться на південь від цементного заводу. У майбутньому воно стане основою для аномалії плавні. До другої катастрофи це болото використовувалося як озеро відходів. За ідеєю, це болото мало являти собою лабіринт аномалій, наприкінці якого гравцеві слід було знайти цінний артефакт. Технічна споруда. На північ від озера відходів знаходиться бетонний завод. Чорнова геометрія має мало відмінностей від варіанту з релізу. Зокрема, не можна потрапити в деякі внутрішні приміщення чотириповерхової будівлі, а також відкритий доступ до технічної кімнати на вишці. Склад контейнерів. Детальної інформації про склад контейнерів немає. Відомо, що там планувалося влаштувати табір сталкерів. Завод «Юпітер». Знаменитий радіотехнічний завод «Юпітер», розташований на північному сході локації. На заводі знаходиться 6 пунктів, де могли б зупинятися сталкери.
На сході під локації, ближче до переходу на локацію Прип'ять, знаходиться технічна будівля, де в релізі знаходились інструменти для легкої роботи. На карті з позначками вона підписана як основна мета. Будмайданчик. Детальної інформації про цю підлокацію, як і про склад контейнерів, теж немає. Для неї був готовий тільки терейн. На будмайданчику також мав бути табір сталкерів. А наразі дане відео вже буде доходити кінця. З вами був Гріф. Дякую всім за підтримку, за теплі коментарі та ваші сталкерські вподобайки. Всім дякую за увагу і до наступної зустрічі.